Доброго дня, відеоогляд на Fiat Qubo дві тисячі дев'ятий рік. При оригінальній комплектації є ключі, якими є можливість відкривати вікна. Авто оснащене системою допомоги при старті, не відкатується назад. У мене п'ятидверна версія, в якій задні вікна відкриваються, доукомплектовано релінгами, також фаркопом. Стоїть один і три multijet, в авто п'ятнадцять колеса, гідравлічний підсилювач керма. Ось так воно виглядає візуально. Кому цікаво перед покупкою, передній привід, це задній ряд, оснащений ремнями безпеки, майже рівна підлога. У задніх пасажирів є бардачок і вікна відкриваються, також ручки для підтримки. Ось так вікна ставляться на провітрювання. Якщо відкрити повністю, отакий прекрасний вигляд має. Сидіння складується допереду, кому потрібно використовувати як вантажне авто. Багажник трошки не прибраний. Ось так виглядає, мають задні динаміки, також ззаду він-код. Передня частина автомобіля, склопідйомники, клавіші для налаштування бортового, регулювання руля по вильоту і по висоті.
Тут магнітола дооснащена блютусом. Версія без кондиціонера. Отак виглядають підстаканники. Тут вже замінено прикурювач. І тут замінений прикурювач на розетку. Бардачок закривається на ключ. Ось так виглядає панель. Зараз покажу під капотом, кому цікаво. У автомобіля дуже цікава система, яка фіксує капот. Під капотом просторо, зручне місце для заміни лампочок. І одразу паливний фільтр, масляний фільтр, заливна горловина, гур, охолоджуюча, омивач, запобіжники, головний блок. По двигуну. Двигун простий, надійний. Тут турбіна, паливний насос, датчик тиску, тут йде рейка і чотири трубки до форсунок. І зручна заміна повітряного фільтра тут. Кому цікаво, потрібно щось дозняти, пишіть в коментарі.